Готуємо Наполеон, який у вас точно вийде. Масло обкатуємо в борошні та натираємо. Перемішуємо до стану крихти. В крижану воду додаємо яйце та оцет, перемішуємо все до однорідності, додаємо до крихти, замішуємо тісто. Довго замішувати тісто не потрібно. Розділяємо на 6 однакових кульок, накриваємо харчовою плівкою та ставимо у холодильник мінімум на 1 годину, а поки приготуємо заварний крем. Змішуємо молоко, вершки та ставимо нагріватися. Окремо змішуємо 2 жовтки, цукор та кукурудзяний крохмал. Добре перемішуємо та з'єднуємо з теплою молочною масою. Тримаючи на вогні постійно помішуємо до загустіння. Коли крем готовий, перекладаємо в інший посуд, накриваємо харчовою плівкою в контакт та залишаємо охолонути.
Випікаємо коржі, беремо одну кульку, решту залишаємо в холодильнику. Тонко розкатуємо, проколюємо виделкою та випікаємо близько 7 хвилин. З гарячого коржа вирізаємо необхідну форму, залишки подрібнюємо в блендері та використаємо для декору. Завершуємо приготування крему, збиваємо тепле вершкове масло, потім поступово додаємо варене згущене молоко, збиваємо, тоді помірно додаємо наш заварний крем та збиваємо до однорідності. Збираємо тортик, перемащуючи щедро кожен корж кремом. Зверху посипаємо крихтою та залишаємо в холодильнику на ніч. Вранці смакуємо смачний тортик.